Святкування Дня Незалежності у Сєвродонецьку пройшло патріотично. Заходи розпочалися зранку. Сєвродончани з радістю долучилися до всеукраїнської акції Велодень. Покрутити педалі зібралися як досвідчені велосипедисти, так і початківці. Праздник призван объединить вас, познакомить друг с другом, чтобы вы поняли, что велосипед это здоровье, прекрасное общение. В основном участвовал в Киеве, да, и первый раз участвую в Северодонецке, mm -hmm. а, увидев, значит, такое количество людей, северодончан, а, красивых, технически оснащенных и прочее, я очень сильно порадовался, так как это мой родной город, я здесь родился, учился, здесь много моих родственников, друзей, вот. Тем более приятно а, увидеть Такое количество велосипедистів і развитие велосипедного спорта я вижу в Сердонецьке уже как бы не хуже, ніж в Києві. Навірно, може бути даже будет лучше. Спеціальними призами були відзначені учасники велопробігу у різних номінаціях. А що вам нравится в велоспорті? Ну, мне нравится больше той, как бы, с точки зрения туризма, То что-то увидеть, что-то посмотреть для себя, новые города, может быть, какие-то объекты. Ну, просто общение с друзьями по велосипедному спорту, скажем так. Ну, как-то отдых, активное общение. Мы уже лет 10, наверное, ездим по Крыму, сами северодончане, вот. ну и по окрестностям. Здесь здесь прекрасные места. Очень очень сделали много для себя открытий. Вот. Последнее было вот в этом, ну в прошлом году мы для себя открыли ставку Золотой Орды Орды, которая находится вот в районе Шипилова, Белогоровки. Такая экспедиция была у нас небольшая. И мы там очень много открытий для себя сделали. Скажите, ну вот такая хрупкая девушка, тяжело приходится за такими мужчинами успевать? Ну нелегко, но очень почетно и в общем радостно. Если успеешь, радуешься невозможно. А вы каждый год принимаете участие в велопробеи? Первый раз. Перед стартом велосипедисти заспівали державний гімн та вишукувались у формі герба України. Патріотично налаштованими 24 серпня були сівродонецькі байкери. Вулицями міста вони проїхали під державними прапорами. Через святкові заходи відбулися біля міського палацу культури. Місцеві майстри представили виставку декоративно-ужиткового мистецтва Зроблено з любов'ю. На нашій виставці сьогодні вишиванки, рушники, картини, Символ гірб, як почала нашого государства. Різноманіття вишиванок можна було побачити не лише на виставці. Багато сівердончан від дорослих до малих на святкування Дня Незалежності прийшли у національному одязі. Ну сейчас День независимости для нас несколько поменял свой смысл. Если раньше это был просто очередной государственный праздник, то сейчас э, это праздник объединения, это праздник действительно каждый должен себя почувствовать украинцем прежде всего. Поэтому мы вышли сюда объединиться, пообщаться с людьми, порадоваться. Ну и поддержать, конечно, ребят, которые сейчас на передовой воюют. Організатори свята передбачили розважальну пізнавальну програму для дітей, зокрема конкурс малюнків на асфальті. Площу малечі розмалювала у синьо-жовті кольори. Більша радість, то що Сєвєродонецьк наш сьогодні можуть цей день. і і ми раді всі. Слава Україні! Для мене цей э, праздник особенно важливий, тому що ми можемо спокійно виходити на вулиці, жити в своєму місті. Дуже хотілося, щоб всі сівероданчані зрозуміли, що немає лівих правих, немає. Єсть ми люди, які родилися тут на Україні, які повинні об'єднатися заради наших дітей, заради наших близьких. І все. Тобто сіди на чого хочеться. Хочеться, щоб нарешті зупинилася ця братовбивча війна. Тому що як не крути, ми люди, і ми цим уже брати. Чимало родинчан долучилося до громадської акції Хода вишиванок від площі Радянська колона патріотів, тримаючи один з найбільших національних прапорів в Україні, рушила до міського палацу культури. На площі перед міським палацом культури сіродончани усі разом заспівали гімн України. Найкрасивіших українців нагородили грамотами та дипломами у конкурсі на кращу вишиванку. Продовжилося святкування Дня Незалежності, концертом за участі місцевих талантів.